Дякуємо всім, хто залишає фідбек в коментарях під нашими відео. Це, по-перше, дуже приємно, а по-друге, вже підкинуло декілька ідей для наступних роликів. А сьогодні хочу розповісти про свіжий iFi Zen DAC три. Бо дійсно є про що розповісти, є про що поговорити, порівняю його з попереднім Zen Dac V два, з не менш популярним FiiO K сім і навіть про аудіофільські блоки живлення від iFi теж буде. На зв'язку Era in Ear. Поїхали! Перший Zen DAC вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, другий у дві тисячі двадцять першому. І зараз у дві тисячі двадцять четвертому році маємо iFi Zen DAC три. Серія Zen DAC – це, по суті, ввідна Hi-Fi серія ЦАП підсилювачів від iFi, що втілює їх підхід до проєктування пристроїв та бачення звуку. Якщо, звісно ж, не брати до уваги iFi Zen DAC Air та iFi Uno. І це бачення від iFi мені особисто імпонує. По-перше, Zen DAC що другий, що третій – це про універсальність. І хоч вони знаходяться в розділі стаціонарних ЦАП-підсилювачів, та й, власне, iFi проєктували їх як стаціонарні, кожен з них розрахований на роботу від ю ес бі кабеля, що додає і переносного сценарію застосування. Тобто можна взяти в коворкінг, можна переносити з кімнати в кімнату, або можна навіть слухати з телефону і використовувати як портативний ЦАП-підсилювач, якщо ну дуже хочеться. По комплекту. Маємо пару ар сі ей кабелів, кабель ю ес бі А і ю ес бі С, адаптер з три п'ять на шість три, наліпку та документацію. А блоку живлення в комплекті немає.
Wow.
Це взагалі окреме поле для експериментів та покращення звуку в iFi. Тому про вплив блоків живлення від iFi теж поговоримо. На вхід Zen DAC три має порт Type-C та роз'єм живлення ді сі на п'ять вольт. На вихід роз'єми балансний чотири чотири та небалансний шість три для навушників, а також пара ар сі ей для акустики і балансний лінійний чотири чотири, через які можна підключити підсилювач для апгрейду системи, той же ZenCan, наприклад. З кабелем чотири чотири на два ікс ел ар можна під'єднати і інші підсилювачі. Для роботи в якості чистого ЦАПа у Zen DAC три є режим фіксованого лінійного виходу. З інших функцій маємо PowerMatch, що по суті рівень гейну і додає потужності для більш важких навушників. Важливо зазначити, що потужності у Zen DAC вистачає, і більшість планарів він витягує спокійно. При цьому, що дивно, але зазначена потужність у Zen DAC невелика, всього триста дев'яносто міліват на тридцять два оми. І, звісно ж, функція X-Bass Plus. У другому Zen DAC це, до речі, називалось TrueBass. Можемо припустити, що в цій технології щось змінилось, однак що саме невідомо. Серцем Zen DAC три є ЦАП від Burr Brown Multibit. І це мало не вся інформація, окрім технічних характеристик, яку надає iFi про свої чіпи. Тому одразу почнемо про звук iFi Zen DAC три. Звук прозорий, чистий, просторий, деталізований. Дуже добре відчувається і позиціонування інструментів, і саме простір між ними.
І сцена прям відчутно широка. Бас зібраний, середина припіднята і дуже вагома. Високі, чіткі і зовсім трішечки сибіляють, але це, звісно, залежить від навушників. Подача не в лоб, та й звучить третій Zen DAC з таким прохолодним забарвленням. Кнопка X-Bass Plus. Якщо вам мало басу в Zen Dac три, його можна додати. Десь краще з нею, десь без неї. І тут теж важливо зазначити, що цей Bass Boosted режим є не тому, що в Zen DAC мало басу. Бас є. Він дуже акуратний, збалансований, при цьому детальний та детальний навіть на низькочастотному інфрабасі. Це більше спосіб додаткового налаштування звуку. Блоки живлення від iFi. Нічого собі, як вони впливають. Однак просто сказати мало. Тому я порівняла вплив iFi iPower X та просто iFi iPower на звук Zen Dac три. Для порівняння спочатку послухала Zen Dac три просто через ю ес бі та з живленням через звичайний блок на п'ять вольт. Чи почула я різницю порівняно з роботою без додаткового живлення? Ні. Але з блоками живлення від iFi все по-іншому. Отже, iPower без X. З ним звук чистіший, з'являється прям відчутний темний фон, і звукові образи загалом стають чіткішими та краще окресленими. І iPower X. По-перше, він робить все те саме, що робить просто iPower. І до того всього витягує раніше нечутні деталі на середньочастотному діапазоні, що особливо відчутно на вокалі. Тобто всі мікродеталі, всі тембральні нюанси голосу з iPower X прям кайф. Міні-висновок. iFi змогли зробити найбільш універсальний ЦАП-підсилювач з можливостями максимально простого та відчутного апгрейду. Чи стало краще порівняно з Zen Dac V два? Так. Третій звучить трішки акуратніше та детальніше, з більш вираженою та піднятою серединою відносно другого, менше цикає. Та й роз'єм Type-C значно зручніше, якщо ми говоримо про універсальний ЦАП-підсилювач, яким, власне, і є Zen DAC. А що у конкурентів? Найближчою альтернативою на ринку для Zen Dac три є FiiO K сім, і з ним я, власне, його і порівняла. По-перше, K сім відчутно потужніший і має в комплекті блок живлення, що для стаціонарного ЦАП-підсилювача база, але не для iFi. По-друге, K сім значно динамічніший та має більше в лоб подачу. По-третє, тут переваги закінчуються і поговоримо про недоліки FiiO. В нього зжата сцена відносно Zen Dac три і немає цього відчуття простору, а також значно менша деталізація на всьому діапазоні. На його фоні iFi звучить більш вишукано та цікаво. І це я ще спеціально порівняла звук без блоку живлення від iFi. А тепер підсумуємо. В своєму бюджеті Zen Dac три як ніхто вартий уваги і своїх грошей. Він і естетичний, і функціональний, і дає поле для експериментів, і головне, що звучить так, що ну не може не сподобатись. Приходьте слухати Zen Dac і не тільки, доєднуйтесь до нашого чату в Телеграмі та підписуйтесь на канал. І, звісно ж, пишіть фідбек в коментарях, це дуже допомагає нам ставати кращими. Вибачте, що ця кінцівка трішки кліширована, колись ми придумаємо краще.